Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Іде жвава дискусія, що саме відбулось під Соледаром, коли пара російських Су-25 атакувала некерованими ракетами українські позиції. Кажуть, що задній Су-25 збив ракетами свого ведучого. Це не так. Події там розгортаються дуже швидко і розібратись можна, тільки аналізуючи відео по кадрам. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Бачимо, що пара в районі удару підійшла в зімкнутому строю, готуючись до удару, і відходити вправо. Вона збиралась. Пара злітана, і це одразу видно. Задній літак приймає вліво, по крену видно, що він приймає вліво, для безпечного проведення пуску ракет. Наступний кадр. Ведучий пустив ракети, це видно по світлих полосах на фоні неба. Задній також пустив ракети, їх добре видно при великому збільшенні. Вони проходять зліва від ведучого. Одразу після цього ведучий робить розворот вправо з кутом до 60 градусів. Задній літак також пустив ракети і ще не почав правий віраж, щоб не допустити небезпечного зближення з ведучим. Перед ними лінія фронту і там діють українські засоби протиповітряної оборони. Тому розвернутись потрібно якнайшвидше. Ведучий збільшує кут виконання розвороту до 90 градусів. Задній літак також почав виконувати розворот, кут досягає вже 45 градусів. Просторове положення ведучого, він знаходиться вправо на 30 градусів від заднього літака. Наступний кадр. Ведучий продовжує виконувати розворот, збільшуючи кут до 90 градусів до горизонту. Задній енергічно виконує розворот і збільшує кут до горизонту до 60 градусів. Наступний кадр досить суперечливий, тому його потрібно пояснити. Ми не бачимо ні української ракети зенітно-ракетного комплексу, російські некеровані ракети заднього літака давно пройшли зліва і їх немає. Білосніжна пляма навколо ведучого – це витікання авіакеросину. Причина – максимально можливе використання ресурсу літака, і в цей момент відбулось його руйнування. Всяка тріщинка в силових елементах стає концентратором напруги і швидко збільшується аж до повного руйнування елементів літака. Очевидно, що в даному випадку зруйнувалось крило.
Далі ламається паливна апаратура, потік авіакеросину виливається в повітря. Це здається неймовірним, шановні, але хто хоч раз побачив своїми очима злив палива в повітрі з літака, ніколи не помиляється. Мені особисто прийшлось бачити, як Ту-16 злив 20 тонн керосину над аеродромом. Він мав йти на маршрут з повною заправкою, там у нього до 35 тонн було. Після зльоту в нього виявився несправним бортовий радіолокатор, його повернули, і щоб він 4 години не ходив кругами в районі аеродрому, наказали злити паливо, тому що його маса була більше максимально допустимої при посадці Ту-16. Він пройшов паралельно бетонній злітно-посадочній полосі над ґрунтовою полосою, а вона знаходиться паралельно метрів за 200 від бетонки. На висоті круга 600 метрів екіпаж скинув дві заглушки, вони розміром такі, як тарілки від борщу, для борщу. І за декілька секунд паливо, те, що було потрібно, 20 тонн злились, за літаком утворилась хмарка. Білосніжно чиста хмарка розпиленого авіакеросину. За декілька секунд вони розтали в повітрі. Послали за заглушками туди, на ґрунтову полосу, декілька чоловік, щоб знайти ті заглушки, адже їх потрібно поставити на місце після посадки літака. Знайшли їх майже одразу. Вони навіть не здеформувались при падінні на ґрунт. Кожен з нас брав їх в руки. Дійсно, деформації заглушки не було, і це дивно. На швидкості 400 км на годину з висоти 600 метрів скинули, ну вони якось так впали, як кленовий лист падає, і не розбились. А 20 тонн керосину розвіялись в повітрі повністю. Авіатехніки, що ходили за цими заглушками, з подивом розповідали, трава на ґрунті була суха, навіть запаху керосину в повітрі і на траві не було чути. Тому я, як очевидець подібного, стверджую, то хмарка від розпиленого авіакеросину. Далі ми бачимо, що літак почало крутити, значить частково чи повністю розвалилось крило. Зруйнувалось крило Су-25. Ну, бачимо зверху, зліва, другий літак пари, знизу біла хмарка керосину закриває літак ведучого, справа зверху спрацювала катапульта типу К-36Л, пілот від катапультного крісла ще не відділився, не видно, що не відділився. Маю сказати, на літаках типу Су-25 стоїть хороше катапультне крісло К-36Л.
Воно забезпечує безпечне катапультування в усьому діапазоні висот і швидкостей, включаючи висоту H 0 метрів і V 0 метрів на секунду. Оснащене однокупольною парашутною системою ПСУ-36. Фінальна картина цієї події. Справа зверху задній Су-25 завершує розворот. Справа знизу катапультне сидіння К-36Л падає на землю, воно знаходиться близько від оператора зйомки і в перспективі здається великим, більшим, ніж літак Су-25. Зліва зверху розкрилась парашутна система ПСУ-36 і пілот опускається на землю. Зліва знизу над кущами горить і падає літак Су-25. При такому рівні руйнувань літака пожежа буде обов'язково. Декілька слів про поганий технічний стан російської авіації. Вона вся стара і виробила свої ресурси, перш за все, по роках служби. Мікротріщини силових елементів з часом збільшуються, це приводить до руйнування літаків в польоті. Для запобігання потрібно виконувати регламентні роботи і відправляти літаки на завод для продовження ресурсу або їх списання. Але при такій інтенсивності використання авіації командування військово-повітряних сил Росії змушене нехтувати цими правилами. І такі аварії і катастрофи російських літаків зараз достатньо поширені вже, і в майбутньому будуть все більше і більше. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.